Це програма «Форпост». Вітаю вас! Наша програма про військових, для військових і для тих, кому не байдужа доля Збройних сил нашої держави, а відтак і всієї України. Адже здавна відомо, що сильна і боєздатна армія – невід'ємна складова незалежної країни. Сьогодні в програмі таємничі високомобільні десантні війська або як готують військову розвідку крилатої піхоти. Найсучасніша система підготовки. Перші за три роки строковики нині освоюють військову науку у навчальному центрі В Д В. Про військові будні і свята десантників. Генерал-майор Юрій Содоль, перший заступник командувача В Д В, і його ексклюзивне інтерв'ю для нашої програми. Одна з найважчих військових професій – розвідка В Д В. Аби потрапити в такий підрозділ, військовослужбовці повинні мати не лише бажання, але й ідеальне здоров'я, витримку, пройти спеціальний відбір і вже згодом курс навчання в розвідувальному підрозділі. Один з аспектів підготовки майбутніх десантників-розвідників далі. Головне вміння розвідника – непомітно пересуватися і майстерно маскуватися. Однак під час рейдів в тилу ворога на групу можуть чекати різні перешкоди. Саме тому майбутні розвідники десантних підрозділів злагодженість дій відпрацьовують, долаючи понад півторакілометрову тактичну смугу на полігоні навчального центру В Д В. На загін, що складається з шести військовослужбовців, чекають три десятки перешкод різної складності. Усе майже як у справжньому бою. Дим, спеціальний звуковий супровід і кулі свистять над головами. Учасників супроводжують досвідчені інструктори, які самі пройшли вишкіл зони АТО. Вони впевнені, такі навчання військовим необхідні.
Кожну групу веде інструктор, який дає вказівки, який виправляє групу, якщо вона неправильно щось виконує. Протяжність її кілометр шістсот. Ми стараємось дати максимум, вижати повністю з нього, для того, щоб він зрозумів, що психологічно він зможе зробити це. І це якби не настільки підвищує бойову готовність, як підвищує психологічний стан, його морально-психологічну стійкість. Для того, щоб військовослужбовці повинні мати впевненість в собі, загартований характер і мужність виконувати бойове завдання.
Після найважчих етапів смуги про її необхідність кажуть і самі курсанти. Деякі навіть вже досвідчені порівнюють подолані перешкоди з небезпекою на сході країни.
Я вже в АТО був, так що це досить гідна підготовка буде. На всі сто закалює чи загартовує дух, міць солдата. І вже нічого не страшно.
Нормально, проходимо. Перший раз. Ну, для всіх, я думаю, декілька разів тренувань і все буде добре. Полоса цю дуже корисна, тому що ці навики знадобляться.
Двигаемся, двигаемся, движение. Не сдаемся, не сдаемся. Показываем характер. Потом будете говорить, да, я смог, я прошел, я прошел.
Витривалість, маневреність, все це потрібно.
Майже два кілометри багнюки, колючого дроту та інших небезпек подолано. Та попереду ще марш-кидок, який необхідно пробігти якомога швидше, адже всю дистанцію проходять на час.
Краще пану бігти, ніж добре йти. Бьем руш! Медленный разведчик, мертвый разведчик. Бьем руш!
Здолавши смугу перешкод та незважаючи на втому, синці, розідраний і мокрий одяг, розвідники усміхаються.
Адреналін зашкалює просто. Чому? Ну, дуже класно, круто. Підготовка дуже хороша.
Після такої підготовки в навчальному центрі розвідники роз'їдуться по підрозділах, де, кажуть, на них можуть чекати навіть більші перешкоди. Однак вони готові, адже пройшли вишкіл В Д В. З п'ятого травня по тридцяте червня в Україні, згідно з указом президента, триває весняна призовна кампанія. Всі строковики спочатку будуть направлятися в навчальні центри, а служитимуть вони тільки в пунктах постійної дислокації військових частин. Навіть якщо частина виконує завдання в зоні АТО, військовослужбовець, призваний на строкову службу, буде служити лише в пункті постійної дислокації, займатися підготовкою, несенням служби в нарядах. При цьому військовослужбовець строкової служби навіть за бажанням не зможе потрапити до зони бойових дій. Інша справа, якщо він підпише контракт. Вперше за останні три роки строковики поповнили лави високомобільних десантних військ Збройних сил України. Далі про це в сюжеті. Восени дві тисячі тринадцятого року підрозділи В Д В урочисто відправляли в запас останніх десантників-строковиків. Зважаючи на події в країні, цього року призов в лави крилатих піхотинців відновили. Вже кілька тижнів перші строковики-десантники проходять підготовку в навчальному центрі В Д В, де вчорашніх школярів намагаються привчити до армійської дисципліни. Однак командири їх ще по-батьківськи опікають.
Різниця військовослужбовців строкової служби між військовослужбовцями контрактної служби, те, що до строкової служби ми відносимося більш по-батьківськи. Вот. Вони ще більш такі хлопці, тільки їх відірвали від батьків, і ми питаємося зробити їм такі умови, щоб вони були як вдома.
дев'ятнадцятирічний Олександр Ревенок з Чернігівщини, як і більшість строковиків, йшов в армію за власним бажанням. Тому й служба хлопцям подобається, відтак частина вже планує залишитися на контрактну службу.
Пішов служити по бажанню, тому що побачив, як, яке становище в країні, і хочу захищати рідну землю.
Маю велике бажання служити далі. Пішов в десантні війська, тому що вважав, що це дуже такі елітні війська, де виховують настоящих чоловіків, загартовують характер та мужність.
Дуже подобається в армії. В армію потрапив по собственному, по власному бажанню, пішов в військкомат і захотів сам іти служити.
Попри опіку над молодим поповненням, досвідчені наставники намагаються передати всі свої знання. Та справжній десантник лише той, хто виконав свій перший стрибок. Тож майбутні крилаті піхотинці під пильним оком інструкторів вивчають матеріальну частину парашутів.
На даний час ми проводимо заняття е, з повітряно-десантної підготовки з військовослужбовцями строкової служби. Вони е, вивчають матеріальну частину е, параш- е, людських парашут, е, парашутно-десантних систем, е, також е, тактично-технічні характеристики, е, виконують е, е, етапи укладки парашутів, а також виконують е, практичні вправи під, е, п- на військово-десантному комплексі.
Однак здійсненню стрибка передує наземна підготовка на спеціальному повітряно-десантному комплексі.
Приготувати. Карабін зацеплен. Поправили перед стабілізації. Поправляємо нуля. Приняли устойчиве положение. Пошел!
Психологічно найважчим є висотний тренажер, де відпрацьовуються дії парашутиста від моменту виходу з гелікоптера до розкриття парашута і безпосередньо приземлення. Та здійснивши імітацію стрибка, хлопці вже неймовірно щасливі.
Класно, дуже сподобалося.
Боявся?
Зразу був страх, а як стрибнув, страх пропав.
Тим часом завершенням навчання стануть спеціальні іспити, і лише за позитивними результатами тестування військовослужбовця допустять до реального стрибка. Тим часом хлопці вже готові випробувати себе вісімсотметровою висотою і по праву носити біло-блакитний тільник.
Живи спокійно, рідна батьківщино, нам себе проявити час настав. І ті, котрі приходять нам на зміну, почують і повторять безліч раз, що від зародження і до загину ніхто крім нас, ніхто крім нас. І хай як завжди манить висота, і білі куполи над головою, але сьогодні вища є мета у нас з тобою, у нас з тобою.
Лікування поранених, первинно медико-санітарна медична допомога, хірургічні операції, лабораторні дослідження і навіть стоматологічні послуги можуть надавати українським військовослужбовцям на передовій.
Усе це так звана експедиційна система медичної підтримки ЕМЕЦ, тобто цілий пересувний комплекс, який складається з чотирьох палаток. десять діб він може діяти повністю автономно. У польових умовах його розгортають лише за двадцять чотири години. В такому режимі шпиталь розрахований на роботу тридцяти медиків, які при потребі нададуть допомогу кільком тисячам військових. Комплекс Збройним силам України передали Сполучені Штати Америки. ЕМЕЦ розгорнутий нині в зоні АТО. Про нього наші колеги з Центральної телерадіостудії Міністерства оборони.
Зараз ви знаходитесь на території стабілізаційного пункту високомобільних десантних військ. Основна мета цього стабілізаційного пункту – це стабілізувати, врятувати життя пораненого. Це не, не госпіталь, де лікуються хворі, там, поранені. Це, тут ніхто не лікується. Максимальна кількість годин, яку може затриматись тут поранений, це доба, двадцять чотири години. Поки ми не приведемо його до стану, здатного до евакуації повітряним або автомобільним шляхом. У нас обладнаний спеціальний майданчик для евакуації повітряним шляхом.
Мы, мы можем распоряжаться, в принципе, у нас есть автомобили КРАЗ для перевозки личного состава на участках, где невозможно прибыть вот такими вот автомобилями. То бишь, данные автомобили более предназначены для дорог, для бездорожья и для движения по полю. КРАЗы, в принципе, являются довольно-таки полезным в осуществлении наших задач.
Експедиційний підрозділ медичної підтримки, він розгортається в повному складі за добу, але операційна розгортається за дві години. Вже через дві години ми здатні прооперувати пораненого. Але існує у нас і мобільна бригада, яка вже через п'ятнадцять хвилин вона вже можливо робити оперативні втручання майже на землі. Тут у нас проходить реєстрація поранених або травмованих. Значить, далі, в наступному, значить, тут у нас лабораторія та рентген обладнання. Мобільний рентген.
Поступив пацієнт з осколковим пораненням правої тім'яної ділянки. Ось був осколок, добре видно на прямій проекції, на боковій. От, була проведена операція. Ось ми зробили йому рентген-контроль. Нічого вже немає. Все добре. Є п'ять предустановок, можна внести те, що найбільш часто робиться, щоб економити час. От. І все. Робиш знімок. Тут, регулю... Тут все регулюється по куту нахилу, по висоті.
Переважно я працював на звичайній радянській апаратурі, на плівці. Порівняно з цей, чим кращий за плівку, набагато швидше, тобто це хвилини буквально, дослідження займає часу.
Тут у нас виходить ліжко стабілізаційне, де знаходиться травмований військовослужбовець. Далі йдуть ліжка, їх, їх, їх чотири, операційна. Матеріальна. В даному випадку ми розташувались в приміщенні. Це в першу чергу є захист медичного персоналу та безпосередньо поранених від зброї. Наметовий фонд у нас є, він у нас пристосований для розгортання в тих умовах, де нема змоги розгорнутися в пристосованих приміщеннях.
На данный момент пациент находится в послеоперационной палате. После вчерашнего проведенной операции в стабильном состоянии, под наблюдением для дальнейшей эвакуации. Идет мониторинг состояния больного. Тут у нас есть монитор, который, который показывает давление, сатурацию, пульс. Ну, как вы себя чувствуете? Пациент чувствует себя намного лучше, веселый, поздоровел.
Про підготовку майбутніх десантників, зміни в структурі та військову медицину наша знімальна група почула від першого заступника командувача В Д В Юрія Содоля.
Чим зумовлено відновлення набору військовослужбовців строкової служби до лав високомобільних десантних військ Збройних сил України?
Ну, по-перше, це зумовлено тим, щоб максимально висвободити військовослужбовців за контрактом, які залучені в підрозділах забезпечення, таких як полігони, які входять до складу високомобільних десантних військ, а також для, можливо, хтось із них прийме рішення в подальшому зв'язати свою судьбу зі Збройними силами і заключить контракт на службу в високомобільних десантних військах.
Чи відрізняється сучасна система підготовки строковиків від тієї, що проводили три роки тому, коли був минулий призов?
Три роки тому програма підготовки молодих солдатів, вона заключалася в дво-, Підготовка протягом двадцяти однієї доби, але в високомобільних десантних військах вона кардинально змінена, і вони проходять підготовку таку, яку проходять військовослужбовці, які заключають контракт. Це зроблено для того, щоб якщо, е, хтось із них прийме рішення продовжити військову службу за контрактом, вже не ма-, не буде таке, т-, тоді нагальної потреби знову проходити цей курс. Рішенням начальника Генерального штабу і міністра оборони військовослужбовці строкової служби до виконання завдань в зоні АТО не заключає, е, не залучаються. Вони будуть проходити службу безпосередньо, е, на тридцять сьомому загальновійськовому полігоні, вони будуть виконувати обов'язки на полігоні сімдесят дев'ятої бригади в Миколаєві, третьої батальйонної тактичної групи в Чернівцях, а також виконувати завдання, е, не пов'язані з задачами в зоні АТО в складі сто тридцять п'ятого батальйону управління командування високомобільних десантних військ.
Три аеромобільні бригади високомобільних десантних військ нещодавно були перейменовані у десантно-штурмові. Як це вплинуло на боєготовність бригад? Які зміни в цілому відбулися і для чого?
Перш за все, зміни відбулися у організаційно-штатній структурі цих бригад. У, е, також на них покладені вже завдання, такі, як були покладені на десантно-штурмові підрозділи. Бригади стали більш потужними, більш чисельними, що дасть їм змогу у майбутньому виконувати завдання, всі завдання, які на них будуть покладені.
Розкажіть, будь ласка, про поповнення бригад танковими підрозділами.
Ну, це не секрет, бо танкові підрозділи, е, В Д В не мала на початку антитерористичної операції своїх танкові підрозділи, і командування, вищестояще командування було змушено додавати нам танкові підрозділи, але ми, е, отримали, як то кажуть, кота у мішку, ми не знали ні фахових здібностей цих екіпажів, не було злагодженості. І, і тому командуючим високомобільними десантними військами було прийнято рішення, і воно було обґрунтовано перед начальником Генерального штабу Головнокомандувачем Збройних сил України про необхідність мати власні танкові підрозділи. Е, рішення було таке прийнято на користь високомобільних десантних військ, і ми зараз маємо на даний час, е, ну, саме сучасні танки, які маються, це Т вісімдесят, е, по одній роті в кожній, е, бригаді, які входять в склад високомобільних десантних військ. Вони проходять підготовку безпосередньо на тридцять сьомому загальновійськовому полігоні по методиці, яка розроблена, опять же, в командуванні високомобільних десантних військ, яка ґрунтується на власному бойовому досвіді, а також бойовому досвіді провідних країн НАТО.
Програма виходить напередодні Дня медичного працівника. Розкажіть, будь ласка, як зарекомендували себе військові медики під час проведення антитерористичної операції?
Військові медики, вони виконали, я вважаю, що вони виконали завдання, яких, які на них покладалися в зоні АТО, е, на супервідмінно. Е, Якби не було їх, багатьох наших товаришів ми би зараз не мали би в строю, а так вони виконували свої завдання, вони лікували людей, вони спасали поранених. Тому напередодні цього свята хочеться їм побажати, перш за все, це мира, родинної злагоди, от. Ну і всіяких таких добрих речей, які кожен для себе желає.
Ну і наостанок про те, без чого не уявляє себе жоден десантник – парашут, небо і стрибок. Військовослужбовці сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади високомобільних десантних військ Збройних сил України, що в Миколаєві, здійснили навчання з масового десантування, виконання маршу та штурму об'єкту умовного ворога. Захід відбувся на одному з полігонів Миколаївщини. Участь у ньому взяли кількасот десантників та близько сотні одиниць військової техніки. Десантування парашутним способом відбувалось одночасно з трьох літаків Ан двадцять шість Повітряних сил Збройних сил України і проходило у декілька етапів. Усього на кількох майданчиках приземлення було доставлено понад декілька сот військовослужбовців зведеного підрозділу. Після приземлення десантники одразу завантажились у штатні Б Т Р вісімдесят, які доправили військовослужбовців до визначеного об'єкту. Штурм умовного ворога відбувався під прикриттям артилерії з'єднання. У ролі ворога виступали військовослужбовці розвідувального підрозділу бригади, які намагалися відбити атаку. Виконавши несподіваний маневр, десантники захопили визначений об'єкт. За словами керівництва підрозділу, десантування одночасно такої значної кількості військовослужбовців було випробуванням як для пілотів військових літаків, так і для самих десантників. Однак крилаті піхотинці впорались із цим непростим завданням.
Це була програма «Форпост», ініціатор проекту прес-служба командування високомобільних десантних військ. Дякую, що були з нами. Бажаю всім мирного неба і обов'язково бережіть себе. Більше інформації про високомобільні десантні війська на сайті три дабл ю крапка ве де ве ю ей крапка нет.